І наступний потенціальний противник — це там переможець пари Маккабі Пафос. Можна проходити такі команди, на твою думку?
Так.
«Динамо» буде фаворитом?
Фаворитом, розумієш, зараз футбол виглядає таким чином, що фаворит зараз та команда, яка краще підготовлена фізично. Там я не знаю особливості чемпіонату, як там проходять ті команди зараз підготовку і так далі. Але ситуація в тому, що у нас завжди оце ми занадто довго входимо в сезон, потім у нас відбувається пауза, а коли грати? Тому ситуація в тому, що команда, яка буде краще фізично підготовлена, тому що сказати, що в «Динамо» якісь надякісні виконавці зібрані, ну не можна сказати. За рахунок чого було здобуто перемогу у чемпіонаті? Дисципліна і виконання тренерського, ну, задуму та десь гра ось саме серцем, тобто кусючість. І ситуація в тому, що от саме фаворитом вони можуть бути саме за рахунок ось цього, розумієш, не на папері, не по трьох зірках.
Багато факторів має скластись, так.
Так, то я впевнений, що і в Пафосі, і в Макабі будуть такі спеціалісти, які зможуть там перевершити там в центрі поля і зробити різницю. Тому «Динамо» має грати за рахунок дисципліну, грати від оборони, перекривати один одного і бути фізично готовим до цього темпу гри, які будуть уже тут.